Українці, кияни, вітаю вас. Це Олексій Шевчук, київський новинар, і черговий ранковий випуск Бандера Ньюс разом з порцією цікавих новин вас очікує вже нижче. Отже, поїхали. Хусіти. Хусіти повідомили про те, що викрили мережу агентів Сполучених Штатів Америки і всіх затримали. Агенти працювали в державних органах. Сполучені Штати Америки та Польща повідомили про те, що створили об'єднану групу, яка буде слідкувати за розповсюдженням фейків Російською Федерацією щодо війни в Україні. Президент Малаві повідомив про те, що літак віце-президента країни розбився в горах. Наразі військові його шукають. Південна Корея. Південна Корея повідомляє, що на кордоні з Північною Кореєю відбулися зіткнення, і навіть військові вдалися до пострілів. Ситуація пов'язана з тим, що солдати Північної Кореї зайшли на територію Південної. Пов'язано це насправді з будівельними роботами. З вами Олексій Шевчук, з нами цікаво і не соромно.